Вітаємо, друзі! Почнемо з красивої анігіляції російської самохідної артилерійської установки МСТА-С. Противник невдало намагався заховати САУ з боєкомплектом у лісопосадці. Після чого та дуже яскраво здетонувала після відмінного удару українського дрона «Камікадзе». Друзі, кому подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Далі на кадрах знищений російський танк Т-80 з мангалом. Після кількох ударів дрона техніку було повністю знищено. А також та техніка, яка була поруч, російська БМП, так само припинила своє існування. Прекрасні кадри потрапили в мережу. Танк із мангалом РФ був вражений ударом дрона. На відео бачимо сильну детонацію. Після чого ще один танк з мангалом почав свої голодні ігри. Намагався на ходу сховатися від дрона, але з такою вагою рух сповільнено. Дрони почали розбирати техніку ворога. Жоден танк не пережив цього дня. Підтримаємо наших хлопців в коментарях. Знищення російських БМП. Тут слова будуть зайві. Просто подивіться, як дрони потрясають техніку окупантів. Блискучі кадри потрапили сьогодні в інтернет. Далі на кадрах мама російського солдата, який воює на передовій, а вона змушена сама ремонтувати каналізацію. Окупований Донецьк, 2024 рік. Якихось 12 років тому тут проходив чемпіонат Європи з футболу. Тут залишали гроші туристи з усього континенту. Тепер тут не залишилося жодної працюючої шахти, а жителі тонуть у лайні без води і світла. Але ж нічого, головне, що знищено всі гендерно-нейтральні туалети. Ось воно, звільнення по-російськи.
Реагируют ни на какие просьбы. Ладно окна, ладно что-то еще. Ну дайте воду, которая льется по дорогам по всем.
Прорвало воду возле 89-го дома. Месяц звоним в водоканал, добиваемся, пожалуйста, умоляем, сделаем, поможем. Даже не обещают сделать. Ваша заявка есть, что вы еще хотите? Мы хотим, чтобы нам сделали воду, которая фонтаном в часы подачи льется по всем дорогам. Случился пожар на мусорнике. Нечем было затушить, даже в подвалах нет воды. Пожарная приехала через час, кое-как задушили. От искр загорелась крыша на 91-м доме. Ну, теперь еще одна проблема людям добавилась. Крышу меняем.
На Курський напрямок вже вдалося відволікти близько 40 тисяч російських військових, повідомляє Зеленський. За його словами, просування ЗСУ триває, а обмінний фонд поповнюється. У Курській області у Глушківському районі тривають бойові зіткнення під Веселим. У Коренівському районі російські війська продовжують накати в районі Обухівки, у напрямку Любимівки та в районі урочища Культура. У Суджанському районі тривають бойові зіткнення в районі населеного пункту Погребки, Мартинівка та Борки. Загалом ситуація без істотних змін. На Сіверському напрямку на південний схід від Виїмки противник просунувся на схід від залізниці на глибину 500 метрів. Продовжуються важкі бої. На Лиманському напрямку ЗСУ опублікували кадри вогневого ураження російської позиції в західній частині Макіївки в храмі Петра і Павла. Противнику вдалося просунутися в центральній частині Макіївки, у західній додану сіру зону. На Покровському напрямку тривають бойові зіткнення в районі Гродівки, Новогродівки, на західній околиці Михайлівки, на захід від Українська, на північ від Гірника і в районі Желаного. Південніше Карлівки противник просунувся до балки Вовча на глибину 1,4 кілометра. Також з таким повідомленням виступив генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Тримають оборону. Ворог зосередив там чималі сили для того, щоб на цьому напрямку досягти успіху. Але він розтягнув так само свою логістику, тобто його наступальні сили, вони розтягнулися від фронту до тилу, чим він підставив свої війська для ураження нашими засобами вогневого ураження. Ми активно там застосовуємо ці сили для того, щоб бити по його розтягнутим військам.
У Торецьку противник зайняв західну частину мікрорайону номер 1, що залишався, і продовжує штурмові дії в західному і південному напрямках. Ситуація складна.
Також сьогодні стала відома ось така новина. Доходи від заморожених російських активів вже використовують для фінансування виробництва української зброї. Посол Євросоюзу в Україні. З першого траншу у 400 мільйонів вже оплатили виготовлення українських гаубиць «Богдана». Також Німеччина дуже швидко передала Україні новий пакет допомоги. До нього увійшли, зокрема, 22 основні бойові танки «Леопард» 1А5 із запасними запчастинами, 22 протимінні машини із захистом від засідок, 5 гусеничних всюдоходів і одна командирська машина. Розвідувальні дрони «Вектор» 30 штук, RQ-35 20 штук, Сонгбірд 12 штук та Хорнет XR 6 штук, 61 тисяча артилерійських снарядів 155 мм та мільйон набоїв для стрілецької зброї. Також Путін знов з'явився на екранах. Він заявив, що РФ до кінця року збільшить виробництво безпілотників у 10 разів до 1,4 мільйонів одиниць. Сьогодні російський диктатор побував на оборонному підприємстві Петербурга, де йому продемонстрували дрони «Камікадзе». Надихнувшись побаченим, Путін як почав роздавати вказівки. Тепер бункерний хоче, щоб потреби армії РФ у БПЛА були закриті, і пообіцяв, що цього року його хлопчики в трусиках отримають 1,4 мільйонів безпілотників. Путін вміє обіцяти. Пам'ятаєте, як він говорив, що до 2030 року в Росії буде понад 1000 своїх цивільних літаків? Однак незабаром виявилось, що на виробництво лайнера потрібно все-таки більше, ніж 2 чи 3 дні. Літаків досі немає, терміни поставок постійно переносяться, а щоб не було запитань, де ж лайнери, цікавим росіянам показують їх макети. Дуже сподіваємось, що з дронами буде так само. У кого які думки з цього приводу, залишаємо їх в коментарях. Друзі, ось такі події відомі на сьогодні. Дякуємо вам за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!